Привіт-привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог. І сьогодні публікую нове відео з тренування. Час для сьогоднішнього тренування – це 15 хвилин. Нам не знадобиться жодне спорядження. Все, що потрібно мати, це водичку, килимок або якесь інше покриття, на якому вам буде зручно розмістити своє тіло, лягти або спертися на лікті. Це може бути рушник або якийсь коврик. Хотіла сказати ліжко, але може бути зам'яко. Тим не менш, я думаю, що ви зрозуміли основну ідею. Це тренування буде направлене для нашого кору, для нашого пресу, для нашої поясниці. У нас в часі тренування не повинна боліти шия, поперек чи поясниця і не повинні відчуватися зап'ястя. Чому? А все тому, що вправи ми добираємо відповідно до нашого рівня витренованості. І сьогодні це все буде досить таки легко, з відчуттям власного тіла, з обережністю до власного тіла. Я нажимаю старт. Давайте розпочнемо наше сьогоднішнє тренування, тому що я вже засумувала за цим. Попередньої середи я не опублікувала відео, але не картала себе. Так, мабуть, потрібно було відпочити. <laughs> І так, ми одразу розпочинаємо з вправи. Я вам покажу вправу і тоді натисну старт. Ми лягаємо на килимок. Маю надію, що вам гарненько мене видно, і ми будемо обнімати свої ніжки. Одну ніжку обняли, іншу ніжку обняли. Стараємося, щоб наша поясниця прилягала чітко до підлоги. Наші лопаточки також прилягають до підлоги і не піднімаємо голову. Голова відпочиває разом з шиєю. Ми лише будемо тягнути наші ніжки до грудної клітини. Спочатку одну ніжку, пізніше іншу ніжку. Ми розпочинаємо нашу першу вправу. І так, потягнули одну ніжку до себе, відпустили, іншу ніжку потягнули до себе, відпустили. Голова цілий час на килимку, голову не піднімаємо, вона відпочиває. Будуть вправи, де потрібно буде прослідкувати за тим, щоб у нас не тягнуло шию. Але я постараюся вам гарненько, доступно пояснити, що буде потрібно зробити. А ви спробуєте це все відтворити. Прекрасно. Одну ніжку потягнули до себе, стараємося максимально дотягнути ніжку аж до грудної клітини, наскільки вам дозволить ваша розтяжка. Прекрасно. І іншу ніжку. Чудесно. І іншу ніжку. Тепер ручки у нас лягають по бочкам. <laughs> Якщо ви зможете взагалі ось так прям дуже-дуже широко розставити, це буде дуже круто, бо вам буде стабільно. Піднімаємо ніжки, згин 90 градусів в колінах і направляємо ніжки в одну сторону, піднімаємо, направляємо в іншу сторону. Стараємося, щоб наші лопаточки прилягали до підлоги, щоб вони не відривалися. Якщо вам дозволить ваша розтяжка, можете ніжки покласти аж на підлогу. Якщо ні, можна зупинитися над підлогою і повернутися в іншу сторону. Прекрасно.
Тобто ми більше цю дію повернення на сторону виконуємо з тазу. І в іншу сторону. Прекрасно. Стараємося цілий час зберігати 90 градусів згину для колін. Не поспішаємо. Ці вправи не для того, щоб ми поспішали. Чудесно. Тепер ставимо ніжки на підлогу, робимо таку корзиночку з наших долоней, підкладаємо її під голову, і ми будемо напружувати м'язи живота і повертатися назад. Що тут дуже сильно важливо, у нас поясниця повинна прилягати до підлоги. Ми не тягнемося головою вперед і руками не тягнемо нашу голову. Наша голова лежить на руках, відповідно, руки просто її утримують, так? А цілісну дію ми виконуємо нашим пресом. Піднялися, поволі опустилися. За кожним разом опускаємося в сам низ, тобто відкладаємо голову на підлогу для того, щоб вона могла собі відпочити хвильку. І знову піднімаємося, напружуємо животик, опускаємося вниз. Прекрасно. Піднімаємося. Наступна вправа буде дуже подібна. Ми також можемо підняти ніжки, це дозволить нам ще більше притиснути поясницю до підлоги, але вже буде більш так нестабільно. Так? Зараз ми будемо протиставно тягнутися протиставним ліктем до протиставного коліна. Все те саме. Ми стараємося за кожним разом відкласти нашу голову, не тягнемося головою, не тягнемо руками голову. Так? Ми більше піднімаємося нашим пресом, а голова відпочиває собі на руках. За кожним разом відкладаємо, дозволяємо голові відпочити. Прекрасно, не поспішаємо. Відчуваємо наш прес. Нема потреби в таких вправах поспішати, тому що ми працюємо над зміцненням. І повірте, відчуватися також він буде. Супер. І наверх. Відклали прекрасно. І наверх. Відклали чудесно. І супер. Зараз буде знову ж таки подібна вправа. Можемо собі підняти ніжки для того, щоб поясницю краще втиснути в підлогу. Пам'ятаємо про нашу корзинку, піднімаємо голову і просто тримаємо. Якщо ви почуєте, що все-таки натягує вам шию, відкладаємо, хвильку відпочиваємо і знову повертаємося до цієї позиції. Вам потрібно зрозуміти, в який спосіб так ось тримати голову, щоб вона просто собі відпочивала. Так, важче ручкам, але нічого страшного. Зато як живіт гарно відчувається тут. У-у-у. І тримаємось. У мене вже все гарненько пече. Пам'ятайте, що за кожним разом, що ви відчуваєте, що більш в шиї, відпускаєте голову, піднімаєте знову і шукаєте ту саму кращу позицію, в якій ви можете собі зручно тримати вашу голову на руках.
Ух, прекрасно. Так, наступна вправа називається мертва букашка. Ну, тим не менше. Ручки перед собою, ніжки зігнуті. І ми протиставну ручку і протиставну ніжку вирівнюємо. Поясниця прилягає до підлоги. Якщо, ой, тут лампочка, якщо це складно зробити для вас, тобто ви відчуваєте, що ваша поясниця відривається, поправляєте поясницю, ручки трішки відводите за себе і зігнутими ніжками просто доторкаєтеся до підлоги. Цього також буде достатньо, але ви повинні відчувати, що ваш прес включений в роботу, що він цілий час напружений, так? Це буде легша версія, можна ще з прямою ніжкою, але це буде складніша версія. Або ось ця оригінальна версія. Вирівнюємо протиставну руку ніжку. Пам'ятайте, що ми обираємо вправу під рівень нашої витренованості. Це дуже важливо, бо та сама вправа для кожного буде по-різному відчуватися. Супер. Раз у нас буде вправа свічка, можемо злапатись за килимок, ми будемо піднімати ніжки, опускати. Піднімати і стараємося поволі опустити. Чи берізка, воно що називається. Супер. Прекрасно. Голова в нас на підлозі. Наступна вправа буде легша. Підняли, поволі опустили. Тобто старайтеся максимально поволі опускати. Так, не поспішаємо. Наскільки дозволить вам ваше тіло затриматися зверху і поволі опуститися, настільки стараємось це відтворити, реалізувати. Супер. Обережно з поясницею. Прекрасно. О, чудесно, тут більш верхня частина пресу відчувається. Супер. Тепер у нас буде просто піднімання тазу і опускання його назад. Одне єдине, пам'ятайте, що ми як піднімаємо таз, стараємося спочатку напружити сіднички, а пізніше вже піднімається поясниця. І повертаємося назад. Джаспер, no. No. Так, продовжуйте виконувати. Я мушу свого песика забрати. No, Джаспер. Wait. Джаспер, wait. Супер. Продовжуйте підносити ваш таз. Називається сідничний місток. Супер. Наступна вправа буде трішки важча. Я вам дала тут зараз такий відпочиночок, щоб підготувати вас до наступної вправи. Супер. Так як у нас робота не лише над пресом, а загалом над кором, тут також гарно пропрацьовується сідничний м'яз. А якщо у нас сильний сідничний м'яз, то і сильний поперек чи поясниця. Прекрасно. Тепер у нас буде зворотній планк. Як він виглядає? Планочка. Ми спираємося на лікті.
Так, піднімаємо наше тіло на ліктях і одну ніжку до себе тягнемо, іншу ніжку до себе тягнемо. Тобто сіднички у нас над підлогою. Якщо так буде складно, знову ж таки, шия, руки, можемо піднятися цілісно, ось в таку позицію, і піднімати в цій позиції. Знову ж таки, слідкуйте за зап'ястями, так? Тому що однозначно, в кого болять зап'ястя, це буде легша версія для зап'ясть, так? В кого все добре з зап'ястями, можна, зап'ястя – це ось ця частина руки, одразу скажу, <laughs> то можна просто виконувати ось так. Старайтеся розслабити вашу шию, вашу голову. Прекрасно. Супер. Ще трішки. Угу. Пречудово. Так, що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо досягати протиставною рукою до протиставної ніжки. Виглядає це ось так. За кожним разом, знову ж таки, старайтеся відкласти голову, так? Тому що у нас же тут немає корзинки і може трішечки тягнути шию. Але якщо ви будете давати ось цей час на відпочинок, то все у нас буде чудесно. Старайтеся не відривати поясницю від підлоги. Прекрасно. Чудово, ще трішки. Угу. Не поспішаємо. Старайтеся, щоб голова була в одній лінії з спиною. Прекрасно. Зараз ми знову робимо корзинку, так, з наших долоней, і ми будемо прям скручувати наше тіло. Ось в такий спосіб. За кожним разом відпускаємо. Так, стараємося відпочити і знову. Лікті до коліна. Не поспішаємо. Ніжки розставляємо трішки ширше в нижній позиції і зводимо ближче в верхній позиції. Прекрасно, ще трішки. Ще чуть-чуть. Прекрасно. Пізніше ми вже переходимо до планочки. Чудесно, зараз ми піднімаємося, обертаємося і переходимо до планочки. Дивіться, якщо у вас нема жодних проблем з зап'ястями, то можна робити ось таку версію. Якщо у вас є проблеми з зап'ястями, то ми сходимо на лікті, голова продовження нашої спини. І в першій вправі ми одною ручкою сягаємо перед собою, іншою ручкою сягаємо перед собою. Якщо це буде <clears throat> на прямих руках планочка, то ми виконуємо ось таку дію. Наше головне завдання – це напружувати максимально сідничні м'язи і змінімалізувати рух нашим тазом. Так? Тобто наш таз повинен бути нерухомий. У нас зараз декілька буде Вправ, власне, в планочці. Це вже буде така сама складна частина даного тренування. Я маю надію, що вам гарненько мене видно. Здається, все по килимку було гарно виставлене. Подивимося. Прекрасно. Хвилька відпочинку. Далі у нас буде та сама планочка, але ми будемо відставляти ніжки на боки. Як це виглядає? Ми знову входимо або в планочку на прямих руках, так? Ми можемо ще, якщо у вас є проблеми з зап'ястям, ми можемо ще за щось злапати. Наприклад, якщо у вас є гантелі, можна за гантелі злапатися або встати на кулачки. І тоді зап'ястя будуть рівненькі, вони не будуть так перенавантажені. Якщо ви на кулачках, то це виглядає ось так. Піднімання ніжки давайте зробимо, тому що я хотіла загалом відставляння, але розумію, що у мене тут недостатньо місця. І інший вид, легший для зап'ястя, але знову ж таки, я думаю, що все-таки складніший для тіла, це тоді, коли ми просто стоїмо на ліктях. Стараємося, щоб сіднички були напружені, голова продовження нашої спини, тобто погляд направляємо в підлогу. Прекрасно. Так, зараз у нас буде знову ж таки планочка. Джаспер, no. Добре, попробую зараз його не забирати. Якщо ми на прямих руках, то це виглядає ось так. Протиставною рукою до протиставної стопи. Якщо ми на ліктях, то це виглядає трішки по-іншому. Не досягаємо повністю, тому що тут буде складніше досягнути. Але завжди вертаємося до рівної планочки. Так? До рівної планочки з напружуванням сідничних м'язів. Ще трішки. Джаспер все-таки не витримав чекати на ліжку. Тут, до речі, зручно до колінка доторкатися. Ну, прекрасно. Ще no, Джаспер, no, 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 no. Ще звичайна класична планочка, знову ж таки, або на прямих руках, або на ліктях. Ще можна ці планочки робити на підвищенні, тобто берете підвищення, виконуєте на підвищенні. На підвищенні однозначно буде легше. Окей, я встаю, сідниці під себе, тіло в одній лінії. Пізніше я ще, здається, залишила час для того, щоб трішки заспокоїти тіло. Так, я думаю, що я вас за планшетом. Не знаю, чи це буде краща версія, чи ні. Ну, подивимося. <laughs> Не знаю, в яку краще сторону обертатися. Нічого, як то кажуть, на помилках вчаться. Пізніше перегляну це відео і буду міняти. Джаспер, no. No. Не чмокай. Без тебе відео не може записатися. Ще трішки.
О, прекрасно! Тепер лягаємо на спинку. Зараз трішечки відпочинемо. Лягаємо на спинку. А що там таке? Щось я не зрозуміла, що там сталося. Ну, тим не менш, лягаємо на спинку, обнімаємо наші ніжки. Обнімаємо наші ніжки, відпочиваємо. Джаспер, обнімайте ніжки. Я свого песика трішки заберу. В іншу сторону перекладу. Прекрасно. Тепер одна ніжка рівна, іншу обнімаємо. Тягнемо до себе. Поясниця притиснута до підлоги і інша сторона. Тепер зводимо ніжки між собою, втискуємо себе в підлогу. Така позиція жабки чи метелика в зворотній позиції. Я не дуже в цих позиціях знаюся. Йога, розтяжка. Але вчусь. Тепер ніжки рівні, заводимо за себе. І розгойдаємося, піднімаємося. Прекрасно, так завжди якась реклама. Дякую вам велике за те, що ви виконали дане тренування зі мною. Вірю, що вам воно гарненько пішло, <laughs> щоб ви відчували прес. І пам'ятайте, що навіть цих 15 хвилин дає дуже сильно багато для вас, тому що якщо у вас немає часу на довгі тренування, то навіть кожного дня по 10-15 хвилин в сумі в тиждень це вже дасть своє, так, і дозволить рости, тому що все базується на цих таких перших мінімальних кроках, кожна зміна, по суті. Не забудьте підписатися, поставити пальчик вгору. Я за цим зараз слідкую, у мене до кінця року бажання чи навіть мета досягти 10 тисяч підписників, тому буду щиро вдячна за кожну вашу дію, яка наближить мене до реалізації моєї мети. <laughs> Дякую ще раз, па-па!